Спробуємо сьогодні нову вправу статичну. Ви вгрібаєте і залишаєтесь в цій позиції, щоб трохи потренувати м'язи. Всі готові? A position. Вставляємо весло в воду і залишаємось в цій позиції на п'ять секунд. Готові? Go. В воду і залишились.
Щотижня в неділю о восьмій ранку починає своє тренування команда ю ей Dragons.
Тримаємо. Трохи більше випали також. Ось так тримаємо, щоб м'язи попереку, пресу трохи попрацювали.
Тренер Андрій Хайнацький, енергійна та цілеспрямована людина, готує свою команду до участі в престижному панамериканському чемпіонаті, частиною якого будуть змагання з драгонботу.
Три, два, один. Стали. Ще раз. Готові? Go. Раз. Залишились. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Зусилля в нозі та в пресі. Відчуваємо і піднімаємось спокійно. Добре.
Драгонбот – це командний вид спорту. Він передбачає веслування на довгому човні, стилізованому під дракона. Цей вид спорту поєднує фізичну витривалість, командний дух і традиції, пов'язані з китайською культурою. Саме через ці складові драгонбот став популярним у світі. Пам'ятаєте неймовірний випадок на чемпіонаті світу з драгонботу в дві тисячі вісімнадцятому році в Угорщині, де українська команда показала справжню незламність духу? На дистанції п'ятсот метрів український екіпаж зіткнувся з потужною хвилею та почав тонути. Веслувальники не припинили гребти, навіть коли човен повністю занурився у воду. Вони продовжували боротьбу попри все. Цей момент потрапив у численні відео та викликав захоплення у світі. Глядачі та судді були вражені тим, що українська команда фінішувала, незважаючи ні на що. Ця історія розкрила характер та командний дух українців.
Наша група зібралася в кінці минулого року, наприкінці літнього сезону, а так що масово ми розпочали тренуватися це е, в грудні місяці. Так, з грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року наша команда існує в цьому складі, і за кілька місяців ми вже сподіваємось вийти на воду в справжньому човні.
Я дуже вражена, скільки тут людей, українців. Взагалі я не, не я думала, ну п'ять-шість, а тут <laughs> цілий зал.
Так, ви праві, у нас багато людей, і насправді є ще більше людей, які хотіли б займатися цим спортом, але, на жаль, ми не можемо всіх взяти, бо в нас лише двадцять чотири місця, то ми обмежені. Але на весну, е, я сподіваюся, що ми зберемо біля ста чоловік, щоб представити достойну українську команду на панамериканському чемпіонаті, який буде відбуватись тут у нас в Монреалі четвертого-шостого липня цього року. Ми е, зберемо човни основного складу, це вікова категорія дев'ятнадцять-сорок років. Також я хотів би, щоб ми зібрали Senior A, це люди сорок п'ятдесят до п'ятдесяти. Ну і згодом з часом, я сподіваюся, що ми зберемо навіть команду п'ятдесят плюс.
Тобто люди від п'ятдесяти до шістдесяти років. Е, і юнацька команда була б теж непогано. Сподіваюся, що українці приведуть до нас своїх дітей, і ми зберемо команду до вісімнадцяти років. Тобто в нас є амбітні плани, але наразі от ми займаємося близько сорока чоловік, які приходять в неділю і в понеділок.
З передпліччям, як спис у воду, добре? І потім піднімаємось. Все, більше нічого робити не треба. То зараз відпрацюємо вгрібання, лише вгрібання. Будь ласка, всі, A-position.
На відміну від багатьох видів спорту, в драгонботі можна швидко навчитися веслувати та вже за кілька тренувань брати участь у змаганнях.
Іра, трохи вище рука на рівні плеча. На рівні плеча. Вище, вище, права рука вище.
Це приваблює як аматорів, так і професіоналів.
Готові? Лише вгрібання. Поїхали. Catch up. Down, up. Разом. Трохи швидше. Catch up. І ногою. І ногою.
Це один зал такий в Монреалі, так?
Це найкращий зал не лише в Монреалі, а, мабуть, і у Канаді. Насправді в Монреалі є ще одне місце, де можна займатися всередині, веслувати. Це в Олімпійському басейні, басейн Олімпік в парку Жана Драпо. Той басейн вміщає лише чотирнадцять чоловік. Тобто для нас він не підходить за об'ємом. Тобто це найкраще місце, і ми дуже щасливі мати таку нагоду займатися.
Незважаючи на ранній час і вихідний день, спортсмени зібралися з ентузіазмом і готовністю до роботи. Тренування розпочинаються з розігріву. Учасники ретельно розминали м'язи, виконували вправи для суглобів і підготовки тіла до навантаження. Після цього команда перейшла до спеціального залу для веслярів, де розпочалася основна частина заняття. Тут спортсмени відпрацьовували техніку греблі, синхронність рухів та витривалість, а також виконували вправи для зміцнення м'язів спини, рук і корпусу.
Зараз не треба їх піднімати. Спокійно, упали, встали. Упали, встали. Упали, встали.
Андрій займається веслуванням з дитинства, драгонботом з дві тисячі восьмого року та з дві тисячі чотирнадцятого тренує команди.
Останнім часом дуже багато українців приїхало, і е, я, спілкуючись, я відчував, що люди потребують комунікації, зустрічатися, і це все мене надихнуло, щоб хоча б раз на тиждень чи два зараз ми збиралися, спілкувалися, ну, веслували. По собі я помітив, що ми трохи розріднюємося, роз'їжджаємося, починаємо менше спілкуватися з часом, з асиміляцією в Канаді, і мені хотілося б, щоб українська громада трималася разом. Хочу об'єднати українців навколо спорту.
Упали, встали. Селіна, трохи далі впади. На весло трохи на вал пішли. На весло.
Е, Перший раз я побачив анонс ем, про те, що намагаються створити українську команду ще наприкінці літа. Е, І на пробне тренування було запрошення на пробне тренування на Лашин каналі. Я спробував, мені це сподобалось. Ем, Я хочу сказати, що якщо ви спитаєте мене, чи чому мені це подобається, чому я вибрав цей спорт, чому не якийсь інший, То, можливо, це не я вибрав цей спорт, а цей спорт вибрав мене. Ось. І я хотів би ще сказати, що для мене це, я думаю, для більшості українців, це якийсь спосіб комунікувати між собою, знайти однодумців, тим паче в цей складний час, коли йде війна в Україні. І більшість з українців з нас приїхала сюди, не знаючи, їдучи в нікуди, і ми всі потребуємо підтримки один одного, навіть якщо ми не кажемо це один одному на, отут на тренуванні чи там десь, все одно ми якось тягнемось один до одного, і це один з таких способів комунікації, створення якоїсь кома- команди, ком'юніті українського в Монреалі через спорт.
Вадим, розслаб руки. Тарас, більше розворот. Розворот.
Анна Таценко мешкає в Монреалі з дві тисячі десятого, долучилася до команди влітку минулого року.
А тоді у нас не було такого прекрасного тренера, е, який своєю енергією він заряджає всіх. Тут більшість людей приходить саме тому, що тут такий позитив, ми всі заряджаємося від нього. Ви бачили, як він нас тренує? Прям хочеться приходити. А раніше у нас такого тренера не було в Монреалі. Я вже якби тут давно, да, тут у нас є люди, які давно проживають, які нещодавно приїхали, і це така дуже класна можливість поспілкуватися, знайти нових друзів, знайти connections, допомогти один одному, навіть якщо це, е, знаєте, із свого досвіду щось підказати. І це якось наближає тебе до рідного дому, тому що батьки та все одно вони проживають на Україні, і в такий складний час хочеться хоч якось бути частиною ком'юніті.
Раз. Up. A position. A. A.
Дмитро Химич в Монреалі з дві тисячі двадцять третього року. Знайшов команду веслярів через соцмережі.
Через соціальні мережі. Я побачив запрошення Андрія приєднуватися до тренувань на воді. Прийшов, я шукав зал, я шукав, де сам зможу особисто тренуватися, бо в мене є в цьому потреба. Я займався спортом в Україні, в Харкові. Я займався скелелазанням. Я шукав місце, де можуть займатися мої діти. І це, ну, ну, найбільш важливе для мене. Зараз займаюсь я, мій старший середній син. А, і дуже хотів би, щоб більше людей, молодих людей приєднувалися до нашої команди, щоб, ну, розвивались діти.
Не гони! Я шут, Шух, шаг, шух, потім більше.
Hi, my name is Yevhen Trukhanov. I'm Ukrainian and I am a member of Dragon Boat Team U A D. That's Ukrainian team in Montreal. And to be honest with you, I'm very proud to be part of it 'cause, you know, first of all, it's important to have, uh, nowadays, uh, some sport, and for our Ukrainian community, it's important to be together. And, uh, this team with the best coach, uh, we are trying to improve our skills. Not everyone are, is a sportsman, and not everyone has a background, a sport background, but we are here, uh, together, and we're a team, and we're looking forward, uh, in our future. And we'd like to say that, uh, we are looking partners, we are looking, uh, sponsors who can help and support us, our team. And we're planning, uh, to be a part of what tournament?
Pan American Championship.
Pan American Championship, yes, this year. And not just this year, we, we're gonna go forward as well.
Піднявся, шух, піднявся, шух.
A lot. And I was searching for something here in Montreal because I'm also new in Montreal, like I'm just one year here.
Селін Сола тільки рік в Монреалі, любить спорт і була рада знайти українську команду.
And then I saw like Ukrainian team and I like it because like I miss my uh, Ukrainian people and everything. And here's like Ukrainian community is really lovely, and our coach is like really energetic and everything. Like it's like here the vibe is really good. We are really uh, committed to for these championships because like we are training on Sundays in the morning and on uh, Mondays at evenings. It's really crazy uh, times for uh, trainings, but like we are here and we are training for our championship. Yeah, we would like to find a sponsorship uh, for us because like I know that our team is like capable for good things, but the only thing is like money, so we need sponsorship.
Валерій Кузьменко підкреслює важливість командного спорту для української громади.
Nous, on est un club de, de sport, puis on se ramasse ici chaque samedi matin à six heures trente, on se réveille, puis on vient ici pour s'entraîner. Puis le but, ben, c'est d'avoir une communauté des Ukrainiens, puis qui se ramassent ensemble. Puis on est en train de participer dans le sport communautaire. On a l'esprit, on a un but qui est un championnat panaméricain qui va être cet été. Mais on a l'équipe. Par contre, la seule chose qui nous manque, c'est un petit peu d'aide, un petit peu de support de votre part. Donc, si cela est possible, selon les bienvenus. En plus de l'aide, qu'est-ce que vous pouvez faire? Mais vous pouvez en effet venir juste ici, essayer. Donc, allez voir qu'est-ce qu'on est en train de faire. On cherche non seulement de l'aide monétaire, mais aussi du support euh, personnel. Donc, venez participer avec nous. C'est un esprit d'équipe, on a la passion. Et donc, quand quelqu'un rame tous en même temps, vous avez vingt-quatre personnes. D'un côté, vous êtes mouillé à cause de l'eau de l'autre personne. De l'autre côté, vous êtes mouillé parce que vous suez. Puis euh, en arrière, vous êtes mouillé parce que vous avez l'entraîneur qui est euh, encore, encore!
Ça, ça se passe, mais avec vingt, trente personnes, quand vous êtes tous ensemble, puis tout le monde est dans le même rythme, c'est magnifique.
Я мала чудову можливість побачити, скільки зусиль, дисципліни та командного духу вкладається в підготовку веслярів. Було цікаво спостерігати за їхньою наполегливістю, силою та бажанням досягнути результату.
Грудну клітину розвернули. Шух, розворот, шух, грудну клітину.
Завершальним етапом тренування стали вправи на розтяжку, які допомагають зняти напругу після інтенсивної роботи та зберегти гнучкість м'язів.
Канада – це одна з провідних країн в цьому виді спорту, займає регулярно перші призові міста на чемпіонатах світу, тобто конкуренція на нас чекає дуже велика. Це найбільш зростаючий вид спорту навіть у світі, тому що він відкритий для людей будь-якого віку, будь-якої фізичної підготовки. Шановна громада, ми запрошуємо вас займатися драгонботом разом з нами. Ми проводимо тренування по неділях та понеділках. З весни ми почнемо займатися на протязі тижня в сьомій годині вечора та в восьмій. Будь ласка, приходьте, приєднуйтесь до нас. Також ми шукаємо підтримку серед українських бізнесів та інших бізнесів, які б могли допомогти нам прийняти участь у змаганнях і підтримати нас матеріально в придбанні інвентарю та в оплаті тренувань.
Слава Україні! Героям слава!